Штапельна краса і елегантність – це про цю сукню, яка є в колекції суконь магазину «Твоя обнова». Придивіться, яка вона проста, легка і разом з тим елегантна. Ось рукавчик так зроблений, який можна трошки більше призібрати, шлярочка знизу, кишеньки для тих, хто любить такі елементи одягу. Ось так воно виглядає ззаду. Але це тільки перший варіант його носіння. Інший вигляд сукні з тоненьким ремінцем, який підкреслює талію, чорними в тон коралями і босоніжками. Придивіться до такого варіанту носіння цієї сукні. І широкий ремінець більш вигідніше підкреслить талію, призібраний доверху рукавчик, також як новий варіант носіння цієї сукні. Придивіться добре до неї. Прийдіть, приміряйте. На мені 50 розмір, є розмірна сіточка, штапель – це ваше легке літо. Приходьте, запрошуємо в твою обнову.